Володимир Гройсман пообіцяв, що новостворений уряд матиме нульову толерантність до корупції.
Це дуже амбітна заява, яку дуже непросто буде виконати, зважаючи хоч би на той факт, що деякі міністри, які були сьогодні призначені, уже в уряді, да, мають певне неоднозначне минуле. Зокрема, ми говоримо зараз про пана Насалика, який буде міністром енергетики. Є питання, хто буде по Міністерству охорони здоров'я. Там називають кілька персон, персон, зокрема там Шафранський, який так само людина з непростим минулим. Да, і ну, є ризик про те, що ці міністри, ну, по певні корупційні ризики, потенційні ризики в їхній роботі. Да, ми. І тут дуже важливо для того, щоб виконати це зобов'язання, Гройсману робити наступний алгоритм. Якщо інформація з відкритих джерел або у журналістських розслідуваннях буде повідомлятися про нібито факти корупції, ініціювати питання про відсторонення міністра від займаної посади і передачу документів в НАБУ чи в САП. З тим, щоб ці факти розслідували, і відповідно потім або міністра притягали до відповідальності, ну або тих журналістів чи експертів антикорупційних, да, так само до відповідальності притягати за наклеп. Якщо цього не буде робитися, то говорити про реальну боротьбу з корупцією буде дуже важко.